Привіт! Сьогодні я вам хочу показати мою електромашинку з Лего, яку я сам зробив. М- Вона може їздити. Колеса, задні колеса в мене зроблені м, з, з Лего взяв. І передні колеса я причепив до моторчика з кришок від бутилки. Моторчик я взяв з ігрушки, і ви також можете або купити, або взяти з ігрушки. І також вона робить. Потрібно нажати на першу кнопку і на другу. Ось тут я зробив, щоб не було в мене замикання, бо може ось отут двоє проводів з'єднатися і може згоріти, згоріти моторчик і не робити. Зараз я вам покажу, як вона їздить. Моя машинка працює від батарейок, які я батаре... ну, батарейки я встромив в отакий блочок. Зараз ми будемо запускати нашу машинку і будемо розбивати ось ту башню. башню. Спочатку ми включаємо зажигання на нашій машинці, і потім ми на нашому считаємо пульті включаємо запуск. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!